Повиривало все, що можна вирвати. Вот, окна, двері, все буквально, нічого не осталось. Перший поверх. тридцать лет прожила. Короче говоря, в семьдесят лет потеряла все. Бомж. Благодаря нашим братьям. Бомж.
На територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети. Попередня також балістика, яка одна з них влучила, ми на задньому фоні бачимо, в житловий будинок. Інша ракета влучила в учбовий корпус нашого економічного технікуму.
Владою міста організовано штаби для постраждалих. Зараз вони розгорнуті, надається вся необхідна допомога. Медичні працівники на місці, працюють також психологи, тому що дуже велику травму отримали люди.
Ну, напроти нашого будинку ми там дивимося, то під'їзду немає. Там пожар, там прибирають всі. Ну, в нашому будинку це всі, всі стекла, у нас вся квартира на цю сторону, то і навіть вхідні двері повністю, повністю розбиті. Так мало того, це така була волна, що от металічна перегородка, там, бачите, все вирвало. Вона нараспашку була.
І ви бачите, що все організовано, дякуючи всім, згуртовано, всі на місці. Сподіваємося, що якнайшвидше розберуть завали, але і я думаю, що і вночі будуть робити і комунальні служби, і служби Д С Н С.